Категорія замовлень, яка обслуговується без черги. Дивимося. Даний акумулятор приїхав до мене з медичного закладу і живить якесь обладнання в лікарні. Тому оцю категорію замовлень я обслуговую без черги. Все, що стосується медицини. Він зібраний на елементах Sanyo, має 8 елементів, 4 послідовно, по 2 в паралель. На контролері з чіпом 20Z65. Я вже його відпаяв. Міняти елементи буду на наші новенькі EVE33 з індексом VA ємністю мінімум 3300 мАч. Нова ємність цього акумулятора буде 6600. Зустрічайте новий акумулятор ємністю 6600 мАч. Результат програмування на екрані. Все по стандарту. До 1000 вольта вирівняні наші EVE33 VA, один цикл, зарядний вольтаж 16800, 2 ампера струм заряда, ємність 6600 мАч, 186% життя по відношенню до проектної ємності, яка була 3600. Х2 ми збільшили ємність. Сьогодні день збільшення ємності. Чіп 20Z65. Дуже сподіваюся, що оновлений мною акумулятор допоможе в своїй справі і буде гарно, надійно працювати. Кому потрібно, звертайтеся.